Моє шанування. Будемо дивитися, як поводять себе олівчики Color'Peps. Це у нас фірма Maped, французький виробник, який має свої представництва дочірні компанії у США, у Німеччині. Також вони якогось року дуже тішилися з того, що відкрили одну з фабрик своїх в Китаї. От, і будемо робити те, що називається зразки. Якщо це фарб стосується, то викраски, палітри чи пробники цими олівчиками. Як тут виглядає коробка? Коробка картонна, олівчики тут видно, вони намацуються. Тут заклеєно було прозорим скотчем. Після того, як він відривається, ось так виглядає. Нічого тут не висовується, це картоночка. Хоча, хоча ця трикутна, ось ця трикутна, з цими трикутничками вона може і висунутися. Зараз спробуємо це зробити. Ні, вона тут виглядає ніби приклеєна. Тому олівчики можна ось так звідси витягти. Вони трикутні, трішки заокруглені, але трикутні. На олівчику є Color'Peps, Oops, напис, Maped і все. Стирачка, тобто ці олівчики вони стираються. Будемо пробувати малювати на папері Drawing. Це в нас фірма українська. І <clears throat> Drawing, тобто це для малювання, папір для малювання. А фірма сама, це в нас shop schoolboy крапка com крапка ua. А, мої хороші, якщо ви будете колись проєктувати упаковку для малювання, будь ласка, зверніться до художників, які малюють олівцями, і розмістіть на обкладинці те, що тут малюється олівцями, а не акварельні олів... малюнки ліпити до drawing, бо якось це нелогічно виглядає. Папір трішечки жовтенький, на якомусь відео це вже показував. Такий приємний колір має. І малюємо.
Насиченість пігментів зазвичай в цих олівців досить невелика. Я стараюся витиснути з нього максимум. І... Ага, ще, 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 ще. Ось такий пластик ще під низ покладу, щоби краще притискалося. Тобто це максимум, який можна витиснути з цього олівця в плані кольору. Тут можна легенько ним теж робити такий мазочок. І як у нас стирачка працює, ідеально просто. От через це я їх купив, ці олівчики, тому що вони ідеально можуть коригуватися. Стирачка Кохінор, стирачка Derwent, будь-чим. І мене цікавив момент, як цей олівчик працює з водою. Так, для експерименту візьму акварельний інший колір акварельного олівчика, щоб до мене питань не було, чи це дійсно акварельний, чи ні. І водичкою пробуємо. Він не розчиняється водичкою. Коричневий. Коричневий видно, що розчинився. Ось, майже повністю розчиняється. Натомість зелений нерозчинний. Це добре. Тобто можна застосовувати разом з акварельками, або можна теж робити малюнок, розпочинати цими олівцями, робити ескіз, відповідно відпрацьовувати стирачкою. Такі кольори, гарненькі кольори. Мені дуже подобаються. Хочу з краю зробити, щоб можна було потім, якщо я буду якісь робити ескізи, щоб можна було потім цим краєчком прикладати до малюнка і дивитися, що мені потрібно, який колір. Досить легко наноситься. Таке по відчуттям трішки Трішки мені схоже на олівці Штедлер, німецької фірми Штедлер. Про, е, прос, навіть не прості олівчики, а Марс Люмограф. От трішки таке по, по відчуттям схожість є. двадцять чотири кольори. Не дуже зручно з коробки витягати, але крім коробки є основна характеристика — це олівці. Я їх взагалі можу витягти з коробки в банку, якусь поставити і ними користуватися. По консистенції однаковісінькі, жодної різниці не відчуваю в них, щоби було. Тут буду робити нестандартно, не буду другий ряд малювати, буду просто з краєчку тут промальовувати. Бо пізніше хочу прикладати до малюнків, чи з фотографії буду малювати, чи з малюнку малювати. Мені цікаво краєчком цього листочка прикласти до малюнку, подивитися, який, який відтінок краще потрапляє в цей колір. Тобто ви можете малювати ескіз, насиченість пігментів тут менша, і зверху потім кращими олівчиками, які мають більше пігменту, розмальовувати, або цими робити вже завершений малюнок, як вам захочеться. Тому що вони колір теж мають і теж, теж пігмент непогано свій показують. В наборі білого немає. Наскільки я знаю, це стандартна ситуація для олівчиків, які стираються. І з того, що я бачу, вони досить таки і міцний, міцну серцевину мають. І То він не ламається. Я його досить міцно притискаю, він не ламається. І теж його буде надовго вистачати. Тобто, якщо ви діткам купуєте, то досить непоганий варіант. До речі, щодо упаковки. Якщо вам не подобається те, що виробник не вказав вашої рідної мови на упаковочку, про це виробнику, по-перше, можна написати. Це діє знизу, скажімо так. А по-друге, виробники часто посилаються на те, що витирається просто краса. Будь-який колір однаковісінько можна стерти. Ось. Супер. Писати до виробника, виробники можуть посилатися на те, що ось ми в цій країні продаємо згідно з законодавством, яке там працює. Відповідно, можна теж тиснути на законодавство, чи петиціями, чи через депутатів, які є представниками народу, який їх обирає. І коли будете це робити, відповідно, на товарах буде з'являтися, наприклад, ось така наклеєчка або текст для тієї країни, в якій продається товар. На все добре!